Друзі, вітаю вас! Це друга частина мого огляду з магазину АТБ. Покажу вам чай, каву і різні солодощі, ну, можливо, ще тортики, якщо буде акція. Бажаю всім приємного перегляду. Буду вдячна вам за лайк та підписку. Кава розчинна Nescafe Gold сублімована. сто грамів сто вісімдесят три гривні. Кава розчинна від своєї лінії сто грамів сто сімнадцять гривень і двісті грамів двісті гривень. Маленька упаковочка від Nescafe Classic п'ятдесят грамів двадцять п'ять порцій, сімдесят гривень тридцять копійок. Цикорій з екстрактами шипшини та обліпихи сорок дві гривні п'ятдесят копійок за сто грамів. Напій кавовий МакКофе три в одному з ароматом згущеного молока десять пакетиків сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Кава Якобс Монарх розчинна двісті вісімдесят грамів п'ятсот одна гривня п'ятдесят копійок. Що ж така ціна велика? двісті вісімдесят вісім гривень. Кава Якобс Крафтінг розчинна сублімована. Якобс Монарх крема розчинна сто двадцять одна гривня за шістдесят грамів. Ось яка кава новенька. Макофе двісті п'ятдесят грамів, натурально смажена мелена за сто сорок дев'ять гривень тридцять копійок. Ну і ціна така приємна, двадцять два відсотки знижка. двісті п'ятдесят грамів кава мелена, Платін сто тридцять дві гривні і Сільбер п'ятсот грамів двісті тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Чай Ліптон зелений з малиною п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок за двадцять пакетиків. Ось чай трав'яний з додаванням суміші плодів та ягід альпійські традиції. п'ятдесят грамів сорок дві гривні. В ту ж саму ціну Тропікал з екзотичними фруктами і тридцять п'ять гривень чай зелений Саусеп. Тут шістдесят грамів в упаковці. Каркаде по акції від «Розумний вибір» тридцять гривень тридцять копійок за вісімдесят грамів. Ось чай, дуже вигідно, сто пакетиків за вісімдесят одну гривню. двадцять гривень п'ятдесят копійок, шістдесят грамів. Тут сорок пакетиків, досить вигідна ціна. Тут чорний, зелений з ароматом винограду та пелюстками квітів. Ловаре чай сорок три гривні двадцять копійок за двадцять п'ять штук. Ловаре бергамот асорті шістдесят гривень. Цитрус меліса сорок одна гривня двадцять чотири пакетика.
Чай чорний, байховий, дрібний, вищий гатунок вісімдесят вісім гривень сто пакетиків. По десять дев'яносто ромашка і м'ята від «Розумний вибір» двадцять пакетиків. Чай чорний від Батік, дрібний, двадцять п'ять пакетиків, сорок дві гривні вісімдесят копійок. Розсипний чай Батік сто десять грамів сорок вісім гривень. Алокозай двадцять сім п'ятдесят, двадцять п'ять пакетиків. Розсипний цейлонський крупнолистовий вісімдесят грамів за тридцять сім тридцять і велика упаковка сімдесят одна гривня сімдесят копійок, тут сто вісімдесят грамів. Вафлі вагові від своєї лінії з начинкою. Тут шість штучок, двадцять три гривні шість копійок за сто грамів. Ну, на мою думку, тут грамів сорок. Тож, щоб було сто грамів, це треба, ну, три штучки взяти за двадцять три гривні. Ну, не дуже багато. Печиво своя лінія здобне Американер сорок п'ять гривень сорок копійок, двісті вісімдесят грамів, з шоколадними дропсами. І темне печиво з какао та шматочками шоколаду п'ятдесят вісім гривень двадцять копійок, але тут вага більше триста п'ятдесят грамів. Печиво здобне Престиж зернове листкове п'ятдесят одна гривня триста п'ятдесят грамів. Стефанія п'ятдесят чотири тридцять за триста грамів. І кекси від торгової марки Престиж, тут шість штук зі смаком шоколаду, ціна за триста тридцять грамів сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Цукерки своя лінія чорнослив з волоським горіхом двадцять вісім гривень за сто грамів. Цукерки кокосові сто вісімдесят гривень за кілограм. Житомирські ласощі двадцять вісім тридцять за сто грам. Снікерс маленький сорок сім сімдесят, ціна за сто грамів. А В К Труфальє тридцять три гривні тридцять копійок. Червоний мак це з карткою А Т Б, ціна тридцять одна гривня двадцять копійок. Ось дуже смачні цукерки, мої улюблені джелі, дванадцять сорок п'ять за сто грамів. Я, до речі, коли беру на вагу, завжди вибираю тільки смачні. От для мене груша дуже смачна, яблучко, там вишня, малина. От лимон не дуже мені подобається і апельсин. Вони такі, ну, на любителя. Тож я завжди вибираю, а ви вибираєте, пишіть в коментарях. По акції цукерки Рошен Київ вечірній. Маленька упаковочка сто сімдесят шість гривень. І чоколатерія маленька упаковочка сто сімдесят шість гривень. І цукерки асортимент Класік і Елегант. В темному шоколаді і в молочному сто сорок п'ять грамів дев'яносто вісім гривень. Цукерки від Рошен вишня з вишневим лікером.
сто п'ятдесят п'ять грамів сто сімнадцять вісімдесят. Це ціна в АТБ. Але зараз в Рошені акція по вісімдесят п'ять гривень. Тож, хто хоче купити, завітайте туди. Цукерки Гоплана з вишнею і з апельсином. сто дев'яносто грамів сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Цукерки Делюкс Трюфель сто чотири гривні двісті грамів. Мілка, молочний шоколад горіхова начинка, тут сто десять грамів сто двадцять дев'ять гривень. Любімов дев'яносто одна гривня двадцять копійок, сто двадцять п'ять грамів. І знижка тридцять чотири відсотки, сто вісім гривень, тут двісті п'ять грамів з лісовим горіхом у молочному шоколаді. Так, ще по акції ось такі вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою. Тут без горішка, тож ціна шістдесят гривень за сто двадцять грамів. Ну і Рафаело, самі бачите, що воно вже подорожчало по двісті три гривні з горішком. сорок три гривні шоколад молочний Міленіум пористий. Тут білий і молочний по сорок три гривні дев'яносто грамів, а ось чорний пористий подорожче п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Гарна знижка майже п'ятдесят відсотків на шоколадки від Рошен Лакмі. Ось бачите всі варіанти, тут і печиво, вафлі, кріспі, горішки і полунична панакота. Мені з цих варіантів найбільше подобається з полуницею. Ну і звичайний молочний, але він без акції. Рошен п'ятдесят шість відсотків какао, шістдесят гривень шістдесят копійок, тут вісімдесят п'ять грамів. Світоч по сорок вісім гривень, трюфель і тірамісу. Міленіум, ось дуже смачна з апельсиновими цукатами, сімдесят шість гривень за сто грамів. І брют сімдесят чотири відсотки какао за сімдесят п'ять гривень сто грамів. Батончик, пікнік, карамельна начинка, хрусткі пшеничні пластивці і родзинки. двадцять одна гривня сімдесят копійок за батончик. Корона, шоколад Макс Фан. Ціна двадцять дев'ять двадцять і вага всього тридцять вісім грамів. Печиво Папіта з карамелью десять гривень п'ятдесят копійок, тридцять три грама в упаковці. З кокосовою стружкою батончик одинадцять гривень за п'ятдесят грамів. І арахіс карамель по типу Снікерс десять дев'яносто теж п'ятдесят грамів в упаковці. Печиво Твікс подвійне сімдесят п'ять грамів, знижка тридцять два відсотки, ціна тридцять гривень. Знижка двадцять відсотків на печиво від своєї лінії Лучіані з полуничною начинкою. Вага сто двадцять грамів. Ось з'явилася новинка. Пряники в молочному шоколаді. шістнадцять відсотків знижка, сто гривень, тут чотириста грамів.
Печиво від Рошен Мультікейк з полунично-кремовою начинкою тридцять гривень сімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Печиво Лагода з ванільною начинкою сто тридцять грамів двадцять чотири гривні. Печиво Ані перешароване зефіром одинадцять дев'яносто п'ятдесят грамів. По акції печиво від Розумний вибір Буратино з горіхом чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Печиво вівсяне день у день зернове тридцять сім гривень триста грамів. Батончики Решето це з карткою А Т Б по вісім п'ятдесят, тридцять три відсотки знижка. Вафлі Артек молочні із ароматом шоколаду одинадцять п'ятдесят за сімдесят один грам. Круасани Лукас з какао-кремом. Тут п'ять штук і ціна шістдесят вісім гривень. сорок гривень двадцять копійок бісквітний рулет зі смаком згущеного молока. сімдесят сім гривень тридцять копійок батончик Кіндер з молочним наповнювачем. Тут вісім штучок. Печиво Рошен здобне желейною начинкою, смак малини і апельсина сто тридцять п'ять грамів двадцять шість п'ятдесят. І чай Лаворе, ще не показувала вам, сто п'ятдесят гривень, тут дев'яносто пакетиків, сорок відсотків знижка. Ну, до речі, непогана ціна. Імбирний ранок від Ловаре двадцять дев'ять двадцять. Тут пірамідки. І тут їх двадцять дві штуки. І показую вам акційні пропозиції на тортики. Порційні сметанковий сорок шість гривень шістдесят копійок за сто шістдесят грамів. Бісквітний червоний оксамит вісімдесят чотири гривні, тут двісті грамів. сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок за чотириста п'ятдесят грамів. Це, ну, такий самий тортик, тільки великий. По акції торт бісквітний з ароматом груші сто шістнадцять дев'яносто триста п'ятдесят грамів. Ось такий тортик. Там такий гарний принт зверху ось. І торт тірамісу двісті тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Тут аж вісімсот грамів. Бачите, який гарний тортик.